Отже, всім привіт! Мене звати Persai. Мабуть, мене вже ніхто не пам'ятає, або більшість взагалі не знає, хто я такий. Але тим не менш, вітаю вас на сервері Playcraft два, про який вже всі давним-давно забули. І сьогодні я, мабуть, проведу такий маленький, малюсенький екскурс того, що тут є, і розповім взагалі, що тут відбувається, чому, мабуть, ніхто не, не грає на цьому сервері. І цим самим відео найбільше потішу Стіва, бо він дуже хотів, щоб всі знімали відео, але ніхто не знімає цих відео по цьому чудовому сервері, на якому абсолютно ніхто не грає. Ось. Мабуть, перше треба вдіти цю броню нашу, бо без неї печальна історія. Зараз ми знаходимося на, так скажемо, моїй першій е, дислокації. Ось. І це такий собі малесенький пункт, де можна просто, що ли, кайфувати. Нічого не робити, не замудрятися над сильними побудовами якихось офігенних дуже споруд. Просто добувати ресурси і мати якесь таке елементарне сховище. Так як ви замітили, зараз дуже в мене проблеми з кадрами, оскільки я пробую знімати через відеофіксатор від Xbox, від Microsoft. Оскільки в мене зараз ліцензійний Windows десять стоїть на моєму лептопі, тому е, є можливість його потестити, хоча дивлячись на те, як в мене присідають кадри, мені взагалі чомусь не весело. Отже, е, тут все дуже просто, нічого тут такого навіть немає, що показувати. Ну, звісно, таке елементарне поле, є маленька, що ли, красива ферма тварин, десь там є селище, біля якого живе якийсь теж чувак, тому що на сервері Playcraft два ми набирали, так скажемо, як ми, я нічого не набирав, я просто був осторонь. Стів і Знубі набрали нових ігравців, які не є взагалі як ютуберами, є просто звичайними гравцями серверу Playcraft. Ну, деякі є ютуберами, звісно. Ось, але, як бачимо, онлайн нульовий, при тому, що зараз тільки восьма година вечора. Тут в мене, казав вже, все дуже і дуже простенько, елементарно, можливо, красиво, а можливо і ні, це вже судити вам. Я збудував такий маленький мостик, щоб переплавитися через цю ущелину. Боже, цей присідання еф пі ес мене скоро вб'є. І там десь далеко є сосновий ліс, і я понабирав дуже багато саджанців, паростків, вибачаюсь, і зробив собі теж такий невеличкий лісок, щоб якось зробити загальну картину. Ну і це мій будиночок маленький такий. Насправді він не маленький, він має три поверхи, щось чи більше, можливо.
Тут теж все дуже просто, скромно і невишукано. Я навіть не знаю, що це взагалі можна назвати летсплеєм, оскільки <laughs> я просто показую, що плей, е, що я зробив за те, що грав в Майнкрафт, поки я був в Сполучених Штатах. Ну, тим не менше. Маленький склад, нічого особливого, з цієї сторони теж сама історія повторюється, навіть скрині з ресурсами навіть не назбирні, чесно кажучи. Ну і третій, мінус, мінус другий підвальний поверх, це взагалі навіть не дороблений фактично, тільки тут зроблена така стилізована зачарувальна кімната. І тим часом давайте я вам розповім, поки ходжу, щоб не зрізати кадри, я розповім взагалі про всю ситуацію, що відбувається на нашому сервері. Мабуть, дам свої припущення, трішечки скручу звук. Чому ніхто не грає? Мабуть, все-таки сервер реально мертвий, як каже Стів, він не існує, хоча він робить, що дивно. Стів каже, що ну, він вже не налаштований на те, щоб тримати серйозно Playcraft два, оскільки на ньому справді ніхто не грає. На ньому грав до тих пір, поки не вбили чуваки Ендер Дракона. Про це навіть йдеться було відео і в Дока, і в Юліка, і в Міка, бо в Юліка не було цього відео Падона. Ну, тим не менш. Всі вбили дракона і, відповідно, забили на цей сервер, оскільки е, ніхто не хоче тратити час, в більшості є робота, навчання, так як в мене навчання теж є універ, тому я не знімаю відео ніяких. Але все одно, ну, мішати знімати летсплей по Майнкрафту, тому що його знімати насправді easy виходить, бо це Майнкрафт, пісочниця, робиш, що хочеш, показуєш все, що хочеш. І такі от припущення в мене до цього всього ситуації такої дивної. Ми тим часом, поки я вам це розповідав, ми прийшли на мою, скажімо, другу точку дислокації, де я вже по стандартну, взагалі насправді ніхто не пам'ятає, що таке робив. Роблю собі круглу базу у виді кола, і тут так само зробив щось таке, типу, оглядову башню. Ось. Попалось мені так, що мій портал появився в тропіках в полі, і там є ще березовий ліс, але це не суть.
Ну, я зробив собі таку стандартну невеличку, малесеньку базу, де можна просто далі розвиватися. Насправді, я ні в чому не розвиваюся, тому що зараз я тупо забив, чесно, теж як всі. Але чомусь в мене виявилося сьогодні таке бажання чи що зняти цей летсплей. Трішечки розповісти вам, що, як, до чого. І от. Тому що... Ой, мені тут завжди буває мій антивірус. Е, по суті, ютубери, які знімали летсплей по Playcraft два, забили, тому що або слабкий комп'ютер, або немає сенсу і резону взагалі ніякого знімати цей летсплей для них. Або і просто набридло. І сервер, типу, реально загинув, і вся ця команда, весь цей склад е, теж скотився. Скотився. Зараз піду, мабуть, когось жарти про український YouTube і його становище, але це взагалі не залежить від цього. Е, на превеликий жаль, я трішечки сам розчарований в тому, що ніхто не грає на Playcraft два, і тому, відповідно, мені теж пропало бажання на ньому бавитись. Е, я на ньому бавився сам десь приблизно місяць часу, так по чотири години раз в два дні, чи по п'ять. І, ну, це все, що досягнув за місяць часу. Але і бажання в мене теж бавитись пропало, оскільки насправді ніхто, абсолютно ніхто не грає на цьому сервері. Бувало, що заходив деколи Док, але Док, ну, він просто, мабуть, АФКчив на фермах. І деколи заходив тутешній, але він, мабуть, теж АФКчив. Бо я насправді навіть не знаю, хто де живе. Оскільки до спавну навіть я не хочу йти показувати, бо там він не змінився. Мабуть, ви бачили когось з відео з плейкрафтерів. Ось. І тому, насправді, резон реально пропав. Ну і, чесно кажучи, я сам трішки розчарований, не знаю чому. Можливо, так як Стів, що сервер впав, по суті, і всі на нього давним-давно забили. І всім стало абсолютно пофіг, насправді, чи він існує, чи він не існує. Для більшості гравців Playcraft, мабуть, все-таки основним лишається сервер Playcraft, просто без два і, мабуть, Playcraft Industrial, чи як він називається, не знаю. Я не слідкую, справді, за цим. І всі грають на ньому. На основних блогерів, таких як Док, Мік, мабуть, всі трошечки позабивали на їхню серію, так само як і з Нубі, оскільки всі перестали знімати з часом. І, відповідно, всі забули. Міка всі чекали Бучачаку, яку він теж, походу, забив. Док теж не знімає відео по Playcraft другому вже давно, не рахуючи того, що вони були, вбивали дракона. Ну, з Нубі теж не знімає, оскільки у нього слабкий П К, хоча насправді це, ну, серйозна причина, чому не знімати.
І все. Мабуть, більше Playcraft для тих, як не буде, що знімають. Я, мабуть, не буду знімати, хоча, можливо, хтось і схоче, щоб я знімав і робив такі екскурси, хоча насправді треба його і грати постійно, щоб щось показувати. Е, тому, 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 тому. Насправді я не знаю, чи взагалі цей сервер виживе і чи буде резон його утримувати. Ось. І, ну, насправді це трошечки сумно, бо тут був завжди онлайн, хоча б чоловік десять, на початках п'ятнадцять деколи бувало, але, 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 чи нас стільки не було, я не пам'ятаю, бреше, певно. Не суть. Суть, суть в тому, що був онлайн і на сервері бавились. Зараз цього немає, і тому сервер рахується мертвим. На жаль. І хотілося б, звісно, хтось заходив, бавився, хоча я вже це повторюю просто уйму разів, і ви задовбались, напевно, це все слухати. З таким ще низьким рівнем еф пі ес, але вибачте, поки що все, що зміг, і провести такий невеличкий екскурс. Що, як і до чого. Мабуть, і це все. Я подякую вам за ваших десять хвилин потраченого часу на це, по суті, просто інформативне відео, ніякого летсплею. Лише для тих, хто колись любив дивитися летсплей по Playcraft другому, хто фанатів від цього серверу, для тих, хто мріяв попасти сюди, мабуть, я не знаю, чесно. І так, це все. Ну, насправді я все-таки всім ще раз вам подякую, блін, що ви, блін, подякую, що ви потратили десять хвилин свого часу, по суті, на просто інформативне відео, де, можливо, вам не все буде зрозуміло, якщо будуть якісь запитання, то можна відповідно їх ставити там в коментарях, не знаю, де я їх запощу це відео, насправді, треба ще подумати. І чи я його запощу взагалі. Так. Але якщо у вас виникнуть якісь запитання, це відповідно їх можна поставити у коментарях. На цьому все. Якщо у вас виникне бажання ще щось подивитися в цьому плані, відповідно пишіть в коментарі на ютубі чи під цим відео, воно буде виставлено в групі Playcraft. Ще раз дякую вам за перегляд, всього вам найкращого і бувайте, з вами був Ярік, я ж Persai.